Друзі, всім доброго холодного ранку. <laughs> шість годин ранку, я в лісі вже. Нюхаю отакі от запашні гриби. Що сказати? А, не дать не взять поки що, тому що приїхав в нові міста, то есть, а, приїхав в нові міста в Житомирську область розвідувати, а, розвідувати нові міста, скажімо так. То есть, зайшов в перший попавшийся ліс, пройшов пару метрів, знайшов вже білого гриба. Зараз ось дивлюсь, стою, з вами розмовляю, стоїть другий. Стоїть другий. Коротше кажучи, що ліс такий, не, поки для мене зрозумілий, але гриби, гриби на подив стоять, дивіться. Зараз покажу. Ось все. Ранішній. Вранішній кабан. Комари зжирають, тому потрібно швидко рухатися. Швидко рухатися, тільки поки не знаю куди. Що по лісу? По лісу у нас така мішанка, то есть береза, сосна, маленький дуб. Що в нас ще тут є? Якась осичка попадається. Ну, то есть, не, не зовсім зрозуміло. Мені потрібно зараз зорієнтуватися по лісу, знайти якісь дубрави, а можливо і не дубрави, можливо березняк, подивитися, може в березняку є гриб. Тобто, ну, так, приїхав на обум, чесно кажучи, то есть не знаю, куди його йти, а, і що його шукати. Холодно в лісі, з собою не взяв нічого. Ну, одну тільки таку штуковину взяв і все. Не очікував, то есть, що в Київській області я збирав, ну реально такої, такого холодриги не було такої. А тут Житомирщина мене вітає грибами і прохолодою. Так, ну що, друзі, зайшов я в такий лісок, граб, тупо один граб. Взагалі дуба немає, є відкриті отакі от ділянки, а є отакі от закриті. Отакі от закриті діляночки. Ну і перший грибок. Не перший, вірніше, другий, першого не знімав. Ось такий абормотик. Ось такий от абормотик. Грибовий біляшок. Грибовий біляшок. Так, ну, що скажу? Це я так пішов, даже корзину не взяв, думаю, подивлюсь. Першенького такого я тут знайшов.
От, а це вже, а це вже другенький. Не знаю поки що, що вам сказати. Поки не знаю, що воно з цього вийде, але наразі ось такі гриби і ось такий ліс. Бачите, там трава така доволі висока. Тому там, мабуть, не буде нічого. А ось по такій місцинці відкритій щось може і нас тут чекати. Ну, зараз подивимося. Ось я вам показував, з тої, з цієї сторони були гриби. Ось. Пішов, думаю, подивлюсь в траву. Дивіться, який стоїть. Дивіться, який стоїть обормот. Це як можна як парасольку використовувати його. Гляньте, який кабан. Кабан-жирабан. Бачите, який виріс? Так. І що ось, бачите, трава. От прямо в цій траві стоїть. І ось ще один здоровенний бугай стоїть. О, який бугаєне. Ох, який бугай, йо-моє. Оце бугай. Гляньте. Оце бугайок. Оце таких два бугая. Бачите, в траві стоять. О. Ось вони. Так, ну зараз покрутимося, подивимося. Так, друзі, знайшов таке місце. Таку місцинку з водою, тому що там ходив, ну вологи зовсім нема, сухо-сухо. А тут дивіться все. Стоїть тільки красить просто. Просто шикарнючий. Напевно, трохи червивий, то есть. Але шикарний. Шикарний. Ось маленький ще грибок стоїть. Але я думаю, я його прикрию. Все маленького, хай. Хай тут буде, там вон грибники ходять. Прямо біля мене, але нічого. Ось такого взяли. Будемо продовжувати пошук. Тут водичка. Вон. Біля водички будемо дивитися зараз. Друзі, знайшов ось три маленьких ось таких. І дивлюсь ось <clears throat> горбок. А під горбком грибок. О, оце вже він. Оце вже воно, друзі. Гарнюнчик. Беремо і продовжуємо пошук. Бачите, біля водички трошки почало попадатися. Яка краса. Ось. Молодесенький. Опа.
Один. Йдімо далі. Ось інший. Ова. Дивіться, яка смакота. Молоденький, гарненький. Оце вже я розумію. Оце вже я розумію. Попадається трошки. Так. Ось марімушка стоїть. Але вона нам не потрібна. А ось слідуючий буквально відійшов пару метрів. Ось один. Ходімо далі. Ось інший. Гляньте, яка красота. Ух! Гляньте. Кабасики які, а? Стоять. Ждуть мене, бачите? Потрібно дуже уважно дивитися. Попадаються потрошки. Це мені вже подобається. Треба бути уважніше, уважніше подивитися. Бачите, друзі, тільки сказав, що потрібно уважніше подивитися. І ось подивився уважніше. <clears throat> А ось ще стоїть. Ось все. Стоїть. Тільки камеру вимкнув. І зразу він мені попався. На камеру не хоче, подлець. Такий невеличкий дубик. Ось бачите. І під дубиком. І під дубиком. Що це у нас таке? А, це? Я думав, вже це біляш. Маховик. Блін. Збудоражив мені. І це маховик. Збудоражив мені. Ех, паразит. Маховичок. Ну хороший, бачите. Молоденький. Друзі. А ось це вже біляшик. А ось це вже біляшик стоїть. А це точно біляшик, дивіться. О, я вгадав? Вгадав. Біляшенце стоїть. Гарний, гарний. Беремо. А ось дивіться, друзі. Прямо в жолудях. Прямо в жолудях. Оба. Два кабасика стоять отаких. Бачите? Ось жолуді, ось грибочки. Красота. Ось водичка, друзі, дивіться. Біля водички ось. А, старенький вже. Старенький. Дивіться, які нори тут. Нори просто, наче ведмідь рив. Нора на норі. Так, що тут у нас ще? Що тут у нас ще є?
Угу. Що ми ще маємо тут? Друзі, дивіться, яка краса стоїть. Просто неймовірно. Просто неймовірно. Який окрас в нього. Ай. Ай. Оце кабанчик. Гляньте, який. Яке в нього забарвлення. Ай, ляпота. Ляпота, ну один. На жаль, один, але який? Молоденький, тверденький. Ах, клас. А, запах не передать вам словами. Ну що, продовжуємо. Фух, так, ну що, друзі. Сьогоднішня грибалка видалась, скажімо так, була не із легких, але мені вдалося назбирати там і сусідці сироїжок попросила мене <laughs> назбирати на жаркое. І біляшів ми знайшли. Ну, зараз вам покажу. Короче, одним словом, ось тут солянка зборна. десятилітрове відро. Солянка зборна тут. Не пам'ятаю. А, тут, мабуть, сироїжки одні. А тут одні біляші. Тут одні біляші. Теж маленьких багато. А я вам, чесно кажучи, не знімав. Ну і тут теж ось біляші. Я там поодиноких отаких от біляшів дуже багато. То есть, в принципі, я їх не, вам не знімав, тому що це було б довге відео. А я знаю, довгі відео ви дивитися не любите, тому якось так. Загалом, що можу сказати, в дубах гриб ще є, вологи хватає, але треба шукати якісь місця біля річки або біля болот, тому що на відкритих ділянках вже починає потрошку висихати. Ну, якось так. Тому, кому сподобалось, ставте пальці вверх, хто на канал не підписаний, підписуйтесь. Я поїхав додому, всім удачі і пока. До нових зустрічей.